Хто там лазить з тими дровами, блядь?
Це в честь тепловізора чи що?
Та ну яке, хто там ходить?
Ну как в туалет сходил?
Пиздец.
Мы и так батальон карателей, ё-моё, ну что тут говорить?
Коли я був, у вас тут було дуже темно.
Да, тепер ми сюди повели де світло.
Лутку самі вирубали, да?
Будку вибили, ну тут дві комнати було, виходить. З тої сторони двері собі забили. Ну і от три чоловіки спокійно можу ночувати.
Так тут навіть аж жарко.
<laughs> Ну, хлопці з поста прийшли, змерзли.
Ну вже холодно, да?
Сам бачив, там холодно, да.
Слухай, ти говорив от мені, що зараз, от, яка там, четверта година, що залишилось дві години ще спокійної тиші.
Да, ну у нас взагалі з шостої години починають канонаду наші сусіди під названням <clears throat> «Недруги». Кожний вечір, буквально в шість часов. Ну, останні три доби, правда, гради не стріляють, слава Богу, тому що...
Гради це вже слава Богу, да?
Да, це вже слава Богу, тому що, ну, погана погода, по поганій погоді вони не стріляють. Це радує нас. Так, взагалі, задержимось тиші. Все тихо, все спокійно. Ну, як, канонада, то есть автомати, пытается другой раз прорваться пехота.
Ти говорив, що наказ ви не відстрілюєтесь, в принципі.
Нет, пока мы не відстрілюємося, наказ соблюдати тишу. То есть наказ є наказ, треба його соблюдати. От так от.
Ясно. Дякую. Слухай, а недавно була інформація, що тут навіть піхотою йшли.
Ну, я ж, це ж зараз питається прорватися другий раз піхотою. По...
Коли це було? Це було позавчора.
Да. Два дні.
І як близько дійшли?
сімдесят метрів.
сімдесят метрів дійшли до вас.
Да. Ну, потім хлопці замітили тепловізором. Слава Богу, хлопців був на тому посту. І спрацювали дуже добре.
А, то я тут ту кімнату темну і бачив. Як вам чайок на передовій?
Там кабинет.
<laughs> Просто супер.